Доброго ранку, п'ятничні чемпіони побутових подвигів і нелогічних нарад. Сьогодні двадцять п'яте липня і цей день як стоп-кадр з бойовика. Або ти головний, або фоновий герой, якого збиває велосипед. Але давайте чесно, тисяча дев'ятсот двадцятого року у бою під Сидоровом наші війська У Н Р так наваляли більшовикам, що ті й досі намагаються зібрати свої зуби по карті світу. І от зараз, через сто п'ять років, схема та сама. В українській версії історії рашисти знову отримують квиток в один кінець до пекла експресом, і місця не бронюються, тільки стоячі. Тому сьогодні не просто день, це історична п'ятниця для нових маленьких перемог, ваших особистих. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні на календарі не день, а бенефіс професії фетишів. Тож, увага, почнемо з дня системного адміністратора. Якщо у вас працює інтернет, звук, відео і принтер не плює на вас тонером, десь сидить адмін, який це все витримав магією, лайкою і двома редбулами. Обійміть його, але не несподівано, вони бояться людей. Переходимо до дня зубного техніка. Ці герої без обличчя утворюють усмішки, які потім хизуються в інстаграм. Їх не видно, але коли їх нема, ти виглядаєш як мультяшна версія себе після вибуху. Дякуємо вам за зубні горизонти. А ще сьогодні Міжнародний день здоров'я, щастя і гіпнозу. Бо що може піти не так, якщо об'єднати три речі, які постійно зникають. Ідеальний день, щоб проснутись, з'їсти брокколі, уявити себе дельфіном і піти в несвідоме. Також сьогодні день кулінарів. Єдиний день, коли ти маєш моральне право зробити ммм після супу, а не ну таке. Шануйте кухарів, вони можуть вам відплатити чи сіллю, чи стравою з назвою «Авторська несподіванка». А ще сьогодні Міжнародний день червоних туфель, символ свободи, стилю та ризику впасти з бордюру. Якщо сьогодні на вас червоні туфлі, вітаю, ви або фешн-ікона, або втекли з кабаре. І фінальний акорд – День вина і сиру. Це не просто гастрономія, це спосіб визнати, що ви дорослий і заслужили. Сир, вино і ви в халаті, як король на троні. Тільки трон – це стілець, який хитається. А тепер про іменини. Їх сьогодні святкують Макар, Олександр, Ганна і Іраїда. Бережіть себе, свої нерви і людей, які забувають про ваше свято, навіть якщо ви їм написали, а що ти сьогодні робиш о сьомій тридцять ранку. І про прикмети. Сьогодні зранку північний вітер, готуйтеся, осінь буде не з тих, де листя, а з тих, де ти в куртці і все одно холодно. Зірки видно вночі, вітаю, це не світломаскування, це суха осінь, не плутати з сухою шкірою. А якщо роса рясна, не кидайте прання, бо погода найближчими днями буде як серіал, приємна і несподівана. Що сьогодні не можна робити? Пліткувати, скаржитися, лаятися – це, по суті, скасування соцмереж на день. Також не лінуйтеся, лінь сьогодні не просто ворог прогресу, це антивірус на ваш добробут. І ще не чіпайте взуття, гудзики і старі шкарпетки, бо можна зашити свою долю, а потім не знайти голку в стосунках. І одразу про те, що нам обіцяють зірки, це гороскоп. Овни. Сьогодні ви зможете зробити те, чого ще ніхто не робив, дочекатися відповіді від служби підтримки. Але чи сподобається вам ця відповідь – окреме питання. Тельці, не чекайте, що хтось зрозуміє ваші натяки. Пишіть усе капслоком і з емодзі. Близнюки, якщо раптом загубитесь у місті, не бійтеся, просто зробіть вигляд, що це ваша авторська екскурсія. Раки, день, коли хочеться кричати в подушку, головне не в чужу. Леви, сьогодні ви матимете змогу сказати «я так і знав», навіть коли взагалі нічого не знали. Діви, не влаштовуйте перевірку якості всьому світу, світ вже пройшов техогляд. Стрищ, стрищ, З тріщиною. Терези, у вас сьогодні спеціальна пропозиція, два сумніви за ціною одного. Скорпіони, все піде за планом, але чий це план – загадка. Стрільці, якщо стріляє у коліні, не шукайте знаків долі, просто погода змінюється. Козороги – день, коли Google не відповість, а інтуїція взяла відпустку. Водолій, сьогодні ваше, а чому б і ні, може перетворитися на ох, блін. Ну і риби, не намагайтеся зрозуміти сни, це просто ваш мозок у три де режимі хаосу і дельфіни. Гороскоп на цьому закінчується, і тепер хотілося б сказати наступне. Панове, п'ятниця. Для когось це просто ще один день, а для вас це останній крок перед заслуженим екраном серіалу, чашкою чаю і відсутністю колег поруч. П'ятниця – це момент, коли ви вже не повинні нічого нікому доводити. Ви вижили у цьому тижні, ви витримали три зум-коли без Wi-Fi, ви витримали розмову з бухгалтерією. Ви титани. Сьогодні це момент для фінального кроку. Зробіть щось круте, скажіть дякую або ні, завершіть справу, яку ніхто не хотів чіпати. І пам'ятайте, іноді найсильніше, що можна зробити в п'ятницю, це сказати собі «я сьогодні молодчинка». Ну а я дякую, що ви були зі мною. Бережіть зуби сисадмінів і свої червоні туфлі. До зустрічі завтра у цей же час з Р про ранок, де абсурд завжди з ароматом сиру і перемоги. Бережіть себе, тих, кого ви любите. Ну і ще раз, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.